Липень тисяча дев'ятсот третього року. Рим. Папський палац у Ватикані. В задушливій кімнаті від пневмонії помирає дев'яностотрьохрічний папа Лев тринадцятий. Він правив цілих двадцять п'ять років і став першим понтифіком двадцятого століття. Він прославився своїми реформами, започаткував соціальну політику католицької церкви та мав репутацію ліберала. Біля смертного ложа Лева тринадцятого розгортається боротьба за святий престол. На папську тіару претендує найвірніший помічник покійного понтифіка, кардинал Маріано Рамполла, аристократ, інтелектуал та реформатор. Кардинал Джероламо Готті, вправний адміністратор, який керував церковною пропагандою. Впливовий посадовець папської курії кардинал Серафіно Ванутеллі, відомий своєю вченістю. Ситуація ускладнюється тим, що великі держави хочуть мати лояльного до себе понтифіка. Європа розколота на два потужні військово-політичні табори – Троїстий Союз, де головними є Німеччина та Австро-Угорщина, та Антанту, де об'єдналися Франція, Британія та Росія. Обидві коаліції так чи інакше впливатимуть на вибори лідера католицької церкви. Хто ж буде новим папою? Один з трьох потенційних кандидатів або хтось інший, на кому зійдуться голоси двох третин кардиналів. Яким шляхом піде церква? Продовжить змінюватися, адаптуватися до світу або замкнеться сама в собі? Як вплине новообраний понтифік на геополітичний розклад? Чи зможе зупинити велику війну, яка вже насувається? Відповіді на ці питання даватимуть шістдесят два кардинали, які збираються в Сікстинській капелі. Натовпи віруючих наповнюють площу Святого Петра, аби якнайшвидше побачити білий дим, символ того, що у католицької церкви тепер є папа. За багатовікову історію папства процедура виборів понтифіка змінюється. Спочатку у виборах бере участь громада Риму, але з часом право голосу залишається лише у невеликої групи вищого духовенства – кардиналів. В тисяча двісті сорок першому році, коли розколоті на кілька ворогуючих партій кардинали не можуть довго обрати папу, їх закривають на ключ в одній з кімнат Латеранського палацу в Римі. Саме від цього походить назва конклав – під ключем. Рекордними за часом стають вибори другої половини тринадцятого століття папи Григорія Десятого в місті Вітербо. Вони тривають два роки і дев'ять місяців. Тому після цього понтифік впорядковує правила проведення конклавів.
Після триденного трауру кардинали збираються на вибори в тому місці, де помер попередній папа. Традиційно існує три способи обрання. Перший – проголошення на конклаві імені майбутнього понтифіка, якого усі гучно підтримують. Вважається, що в той момент прелати перебувають під впливом Святого Духу. Другий спосіб – створення кардиналами комісії, яка пропонує кандидатури, а решта виборників або їх схвалює, або відхиляє. Третій спосіб – таємне голосування, коли кожен кардинал має один голос та пише прізвище свого кандидата в бюлетені. Перемагає той, хто набирає дві третини голосів. Якщо такої підтримки немає ні в кого, після перерви відбувається нове голосування. Саме третій спосіб найбільш уживаний під час церковного конклаву. З чотирнадцятого століття конклави проходять лише у Римі, найчастіше в Квіринальському палаці. Але тисяча вісімсот сімдесят першого року війська Об'єднаного Італійського королівства захоплюють вічне місто та позбавляють понтифіка світської влади. Папа Пій дев'ятий оголошує себе в'язнем Ватикану та закликає до бойкоту віруючими держави. Усі спроби влади врегулювати його статус, надавши папі низку прав та гарантій, ні до чого не приводять. Питання вирішать лише за часів Муссоліні, коли Ватикан стане окремою державою. Під час цих подій Квіринальський палац конфіскований під королівську резиденцію. Тому після смерті Пія дев'ятого новий конклав збирається в Сікстинській капелі папського палацу. Саме там обраний главою церкви єпископ Перуджі Джоакіно Печчі, який бере собі тронне ім'я Лева тринадцятого. Понтифікат Лева тринадцятого запам'ятався реформами, спробою адаптуватися до динамічних змін, які сколихнули світ. Наріжним каменем ідеології католицької церкви папа проголошує вчення Фоми Аквінського, яке передбачає єднання віри та знань. В церковних колах розквітає модернізм, рух за раціоналізацію християнських доктрин та позбавлення церкви від середньовічного містицизму. Лев тринадцятий проголошує ідею соціального миру на противагу марксизму. Він перший римський папа, який записує свій голос на фонограф і якого знімає кінокамера. Коли старенький понтифік помирає, реформатори і традиціоналісти починають боротьбу. Вирішується доля церкви на наступні десятиліття. Преса публікує список так званих папабілів, найімовірніших претендентів на Святий Престол. Номер один – це права рука покійного Лева тринадцятого, шістдесятирічний кардинал Маріано Рамполла, вихідець із сицилійської аристократії, який займає ключову посаду державного секретаря його святості.
Для усіх очевидно, що у разі обрання Рамполла продовжить курс Лева тринадцятого. Його підтримують ліберали, а також блок французьких та іспанських кардиналів. Рамполла має репутацію франкофіла, прагне домовитись з урядом республіканської Франції щодо пом'якшення курсу на відділення церкви від держави. Тому до нього з підозрою ставляться не лише церковні консерватори, але й Німеччина та особливо Австро-Угорщина. Їм зовсім не хочеться мати прихильного до Антанти папу. Імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф вважає Рамполу особистим противником. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року єдиний син правителя, кронпринц Рудольф, разом зі своєю коханкою вчинив самогубство в мисливському замку Майерлінг. І саме Рамполла тоді заперечував проти його поховання за церковним обрядом. Папський держсекретар активно підтримує лідера християнсько-соціалістичної партії бургомістра Відня Карла Люгера, якого імператор терпіти не може. У Рамполи приязні стосунки із хорватським єпископом Йосипом Штросмаєром, що виступає за федералізацію Австро-Угорщини. Таким чином, в імператора Франца Йосифа більш ніж достатньо причин, щоб протидіяти фавориту майбутнього конклаву. Німці та австрійці надають перевагу кардиналу Серафіну Ванутеллі. Він добре себе зарекомендував, будучи нунцієм у Відні. Прославився численними мандрівками Європою, під час яких побував і в Києві, де оглянув святі місця. Також Німеччина та Австрія не проти кардинала Джероламо Готті, колишнього нунція в Бразилії, який намагається догодити одночасно і традиціоналістам, і реформаторам. Одна з найменш перспективних кандидатур – шістдесятивосьмирічний патріарх Венеції Джузеппе Сарто. Він має величезний авторитет серед прихожан через свою благодійність. Його називають патріархом бідняків, бо він багато допомагає нужденним. Проти Сарто грає його соціальне походження. Його батько був листоношею, а сам він пройшов усі ступені церковної ієрархії від приходського священника до єпископа. Сарто має лише базову духовну освіту, крім італійської та латині не знає інших мов і майже ніколи не виїжджає за межі Італії. Він не розбирається в хитрощах ватиканської політики, бо постійно живе у Венеції. На фоні інших папабілів, богословів, аристократів, досвідчених управлінців, цей кандидат слабкий. Його підтримують лише кілька північноіталійських прелатів. Коли Сарто від'їжджає з Венеції до Риму на конклав, один з прихожан зітхає, що не хотів би втратити такого патріарха. «Я повернуся, у мене є зворотній квиток», – втішає його прелат. Але доля складається інакше.
Робітники тим часом готують для кардиналів келії в Сікстинській капеллі, звозять запаси харчів, поповнюють винний погріб. Учасникам конклаву дозволено взяти з собою двох священників, слуг та кухарів. Дехто має особливі побажання. Старенький кардинал Альфонсо Капечеларто просить поселити разом із слугами дві його кози, оскільки звик щодня пити свіже козине молоко. тридцять першого липня шістдесят два кардинали збираються в Сікстинській капеллі, тридцять вісім з них є італійцями, сім французами, по п'ять представляють Австро-Угорщину та Іспанію, три Німеччину та по одному Бельгію, Британію, Португалію і США. Керує конклавом найстаріший прелат – ультраконсерватор Луїджі Орелля. Він теж не проти стати папою. Раніше траплялося так, що різні церковні партії обирали понтифіками немічних старців в надії, що ті скоро помруть і можна буде взяти реванш на наступному конклаві. В перший день конклаву кардинали не голосують, а моляться про благословення Святого Духа та приймають присягу керуватися лише інтересами церкви. На другий день конклаву проводять сигнальне голосування, яке визначає найбільш реальних кандидатів. Результат: Рамполла набирає двадцять чотири голоси, Готті дванадцять, Сарто п'ять, Ванутелі чотири. В другій половині того ж дня Рамполла збільшує підтримку ще на п'ять голосів. Це сполохує його противників. Є ризик, що вже на якомусь із наступних голосувань могутній держсекретар набере необхідні дві третини бюлетенів. І тоді заходять з козирів. Єпископ Кракова, вихідець ополяченого русинського роду Ян Пузина, конфіденційно повідомляє секретарю священної колегії Марі Дель Валю, що в нього на руках є вказівка від імператора Австро-Угорщини Франца Йосифа застосувати вето щодо обрання Рамполи. Це привілей трьох католицьких держав – Священної Римської імперії, потім Австрії, Іспанії та Франції. Починаючи з сімнадцятого століття, їхні представники на конклавах можуть ветувати якогось із кандидатів та вимагати зняття його з виборів. Католицька церква офіційно це право не визнає, але змушена з ним миритися. Востаннє право вето великі держави застосовують в тисяча вісімсот тридцять першому році, і з того часу про нього трохи підзабули. Але Франц Йосиф дає недвозначні інструкції кардиналу Пузині в жодному разі не допустити перемоги Рамполи. Єпископ Бреслау, німець Георг фон Коп, радить Пузині публічно оголосити вето перед наступним голосуванням. Я маю честь від імені та за повноваженням його апостольської величності Франца Йосифа, імператора Австрії та короля Угорщини, заявити, що його величність використовує давній привілей та виголошує вето на виключення кардинала Маріано Рамполи, говорить Пузина на третій день конклаву.
Але таке грубе втручання світської влади в церковні справи обурює більшість кардиналів. Вже давно пройшли ті часи, коли правитель міг диктувати свою волю церкві з позиції сили. Це приниження гідності священної колегії. Стосовно моєї скромної особи я заявляю, що нічого більш почесного, нічого приємнішого для мене не могло статися, каже у відповідь Рамполла. Він відмовляється зняти свою кандидатуру, але в наступні два голосування йому додається лише один голос. Натомість на друге місце замість кардинала Готті виходить аутсайдер Джузеппе Сарто. Німецькі і австрійські кардинали та частина італійців роблять ставку на патріарха Венеції як найбільш прийнятну аполітичну фігуру. Ми хочемо мати папу, який піклується про душі, який прискіпливо займається церковним управлінням, який перш за все є батьком і пастором. Ми маємо такого понтифіка. Він чудово зарекомендував себе у своїй єпархії. Він поєднує правильні судження з суворостю моралі та неймовірною добротою, яка підкорила йому серця кожного, де б він не був. Ми будемо голосувати за патріарха Венеції, каже один із кардиналів. Це змінює увесь розклад конклаву. Прихильники Рамполли розуміють, що не зможуть виграти, і частина з них переходить на бік Сарто. Пізніше Марі Дельваль розповідав, що у Рамполли не було шансів виграти навіть без австрійського вето. Століттями діяла негласна традиція, коли найбільш довірені люди покійного папи не можуть посісти престол. Обирають тих, хто проводитиме відмінну від попереднього понтифіка політику. На четвертий день конклаву вранці третього серпня Сарто виходить в лідери – двадцять сім голосів. За Рамполлу голосують двадцять чотири кардинали, за Готті – шість. Ще добу кардинали проводять в інтенсивних переговорах, після яких кандидатура Сарто стає безальтернативною. четвертого серпня на ранковому голосуванні конклаву він обраний в п'ятдесят голосів. Вірними Рамполлі залишаються лише десять кардиналів. За традицією, приймаючи владу, новий папа обирає собі тронне ім'я. Джузеппе Сарто хоче іменуватися Пієм Десятим. Це сигнал повороту Ватикану до консерватизму. Адже всі останні пії на Святому престолі були традиціоналістами і противниками ліберальних змін. На площі Святого Петра в цей час до п'ятдесяти тисяч людей. Три чверті дванадцятої серед гучних аплодисментів ім'я Сарто починає циркулювати в натовпі. На балкон апостольського палацу виходить один із кардиналів. «Хабемус папам! Маємо папу», – проголошує він. Новий понтифік хоче вийти на зовнішній балкон палацу, але супроводжуючи його застерігають, що це можуть трактувати як відмову від статусу в'язня Ватикану і жест примирення з італійською державою. Тому Пій Десятий традиційно благословляє віруючих з палацової балюстради.
Так починається його понтифікат, який триватиме одинадцять років. Новий папа зміщує Рамполлу з посади держсекретаря і в першій своїй енцикліці закликає до консервативних реформ. Гаслом правління нового папи стають слова апостола Павла із послання до Ефесян «Відновити усе в Христі». Пій Десятий прагне мінімізувати участь церкви в політиці та зосередитись на внутрішніх духовних справах. Хоча імператорське вето вплинуло на рішення конклаву, але Пій Десятий вирішує покласти край такій практиці. На початку тисяча дев'ятсот четвертого року видає так звану конституцію Комісіум Нобіс, в якій під загрозою відлучення від церкви забороняє кардиналам ветувати рішення конклаву та від імені світської влади вимагати зняття кандидатур. З того часу більше ніколи жодна держава напряму не тиснула на кардиналів під час виборів понтифіка. На престолі святого Петра папа Пій Десятий запам'ятався боротьбою з церковним модернізмом, оголошує цю течію єресю і проводить системні чистки в церковних установах. Папа Пій Десятий помирає в серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, коли Європа вже палає у вогні Першої світової війни. Його наступникам доведеться відповідати на нечувані виклики кривавого ХХ століття. А покійного понтифіка за його благочестиві справи, за нетлінність його останків та за чудодійність зцілення, які були зафіксовані на його могилі, після Другої світової війни проголошують святим. Він стає одним із вісімдесяти канонізованих пап.